Миро Божого, згадай, звідки ти пав. Я прийшла в церкву біснувата, в депресіях, прокляттях, стражданнях, і тільки тут мене терпіли, любили, благословили, молилися, і біси відійшли від мене. Пастор Станіслав і Юлія Сатаненко, вони вчать нас включити розум і вчать, що тільки Слово Боже може наступити на ворожу силу, на диявола. А це все, що було, це уловки диявола. Звертаюся до всіх цілителів, ворожків, але проклять ще більше в житті, і тільки Бог дає терпіння. А він скаже: я тебе витягнув з діри, а я буду виправдовуватися. Я погано говорю, я не чую, я не бачу. Або скаже: я тебе не знаю.